Доброго дня, дітки! Сьогодні ви почуєте багато цікавого та навчитеся створювати образ тваринки своїми руками. Знайомтесь, це дядько Олексій. Він працює на фермі та займається вівчарством. Вівчарство – це окрема галузь тваринництва, яка займається розведенням овець і виготовленням сировини для легкої промисловості та харчових продуктів. Діти, запрошую вас до своєї ферми, але спочатку відгадайте загадку. Пасеться на лугу тварина, пухка і біла, як хмарина. Вона нам вовною дає турботу і тепло своє. Так, правильно, дітки, це вівця. Ви вже здогадалися, що мова сьогодні піде про цих малих, кучерявих, тихих та ласкавих тварин. Вівця дуже боїться різких, гучних звуків, тому що має гострий слух. У цих тварин дуже чудова пам'ять. Вівця – це стадна тварина, тому на самоті відчуває себе занепокоєною. Але варто з'явитися іншій вівці, стан тривоги зразу ж минає. Вівця дає людині такий продукт харчування, як молоко та вовну. Молоко вівці вважають природною коморою корисних речовин через вміст кальцію та інших мінералів. Показник вітаміну Д в ньому вдвічі вищий, ніж у коров'ячому молоці. Його рекомендують для профілактики рахіту у дітей та зміцнення кісток у дорослих. Це незамінний продукт харчування для майбутніх мам. Також із молока вівці виготовляють ропні сири солоні, бринзу чанах, сичужні сири, рокфор пекорино, йогурти, які мають назву мацоні, та кисломолочний напій айран. Відомо, що з давніх давен жінки використовували молоко овець для збереження молодості. Сьогодні його використовують також у косметології для виробництва косметичних засобів, кремів, лосьйонів, шампунів. У домашніх умовах його використовують в масках сир, молоко, сироватку, від них шкіра стає гладкою, шовковистою та доглянутою. Окрім молока, вівця дає ще вовну. Овець стрижуть спеціальною машинкою, безпечною для тварини. Стрижуть овець залежно від її породи. Є породи овець, яких стрижуть кожні 100 днів. Є, які лише два рази в рік, весною і восени, або один раз, тільки весною. Якщо овець зовсім не стригти, то вовна починає губитися під час линьки.
Після того, як овець пострижуть, їх вовну сортують, розпушують, промивають, сушать та відправляють на фабрику, де виготовляють пряжу для вовняної тканини. З пряжі та тканини виготовляють теплий, зручний та м'якенький одяг, а також ковдри, килими, штори, подушки і навіть іграшки. Ось скільки багато дає нам, людям, тепла та користі ця маленька, пухнаста, тиха, добра тваринка. Недарма про неї кажуть, що вівця схожа на хмаринку. Я пропоную на згадку про нашу зустріч виготовити своїми руками образ цієї чудової тварини. Але спочатку давайте детально розглянемо будову тваринки. Тіло вівці має овальну форму та вкрите вовною білого кольору. Голова круглої форми, трішки видовжена вперед. На голові шапочка з вовни, вуха довгі овальної форми. Тож починаємо створювати образ вівці. Для роботи нам знадобиться повітряний пластилін чорного, сірого та білого кольору. Починаємо свою роботу із формування кульок білого кольору. Це буде у нас вовна нашої овечки. Робимо ось так долонька об долоньку і робимо ось такі кульки.
Ось і підійшла до кінця наша з вами сьогоднішня зустріч. Сподіваюсь, ви почули сьогодні багато цікавих фактів про таку звичайну, добру, тиху тваринку, як вівця, та навчилися виготовляти образ цієї чудової тварини. Дякую за увагу! До нових зустрічей!